Доброго дня, мене звати Коцибан Олександр Віталійович, я лікар-психіатр-нарколог. Сьогодні ми розглянемо таку тему, як безсоння або інсомнічний синдром. Давайте почнемо з того, що таке саме безсоння. Безсоння – це порушення ритму сну при фазі засинання глибокого поверхневого сну. Причинами порушення сну може бути багато. Можуть бути функціональні, інфекційні і можуть бути психосоматичні. Давайте розглянемо перший, це за рахунок того, що людей, в людей зараз дуже багато доступу до інформації. Перевиснаження організму або перенавантаження нервової системи і людської психіки великою кількістю інформації може впливати на сон. Тобто сон відноситься до функціональних, до базових потреб організму. Сон, відпочинок, харчування, рух і фізичне навантаження. Якщо один із цих елементів випадає, то людина може навіть в стані спокою, здоров, ну, здорового організму може почуватися трошки погано, і це може приносити дискомфорт. Іншими причинами безсоння можуть бути це інфекційні захворювання, можуть бути інфекційні захворювання головного мозку, інфекції інших органів і систем, які можуть так само призводити до безсоння. А також причиною безсоння можуть бути і певні психічні або психологічні симптоми, такі як депресія, неврози і так далі. Також причинами безсоння можуть бути струс, забій головного мозку та інше. Що робити, якщо виникло безсоння? В першу чергу звертатися до лікаря-спеціаліста, щоб диференціювати, який тип безсоння, і призначити правильне адекватне лікування інсомнічного синдрому, тому що деколи безсоння не потребує медикаментозного втручання, а деколи це є невід'ємною складовою у лікуванні тої ж самої інсомнії і при етіопатогенетичному лікуванні. Які фахівці можуть надати допомогу при лікуванні безсоння? Це психологи, психіатри, психотерапевти. До таких лікарів, спеціалістів ви можете звернутися у діагностичний центр лікарні Святого Мартина.